Дві красотки: Tesla 3 22 рік і Tesla S 19 рік, 20 модель. Давайте ми їх розберемо, наскільки вони класні, чи потрібно переплачувати за S, чи можна взяти за дешевше тройку. Поділимося своїми враженнями про користування півроку цими автомобілями і скільки ми зекономили за цей час на паливі. Почнемо, напевно, з тройки, бо я більше про неї знаю. Після чого поговоримо з Сашкою про S. Троєчки такі обходяться в 22-го року на замовлення десь 23 тисячі, 24-25, залежно від пошкоджень. У нас вони на ринку відповідно від 34 і вище. Тому вигода замовляти з Америки від 8 до 12 тисяч доларів, залежно від того, як повезе купити. Що по троєчці? Пробіг це Long Range, вона коли заряджається, зранку з зарядки знімає, показує 560 кілометрів. Для порівняння в S, скільки в тебе зранку показує?
570.
570 кілометрів. Тут батарея 82 кВт, в S стоїть 100. Тут що ми маємо? Маємо електрокришку багажника, подвійний спереді склопакет. В додатку вона відкривається за допомогою Bluetooth, коли підходиш з телефоном. S такої функції немає. Вона не відкривається, має бути ключ з собою. Тут ми маємо зарядку на телефон, знизу кладеться. Панорама також всіх Tesla є. Я думаю, що це більше мінус як плюс, тому що вона сильно шумить. До речі, хто має Тесли, теж пишіть в коментарях свої враження про користування. Що не подобається, пишіть, що подобається, пишіть. Ззаді на мене трохи бардачок. До речі, хватає місця, щоб їхати взаді двом людям комфортно. Машина повністю керується з телефона. За час я проїхав на ній 10 тисяч кілометрів, і вона мені зекономила. Я перед тим їздив на Porsche 15 літрів на 100 кілометрів. Можете самі порахувати. А тут я заправляюся вночі по гривня 20, якщо я не помиляюся. Завжди тільки вночі. Якщо у вас приватний будинок, ну це набагато суттєвіша економія, бо в мене коли не було приватного будинка, важко було користуватися Теслою, бо я мусив заправлятися на платних зарядних станціях. Тепер Еска. Еска в нас обходиться в такого року, це вона вже як що йде, на адаптивні пневмо, да?
Адаптивна пневмо, мотор Равен.
Адаптивна пневмо, мотор Равен, це вже як в плейді йде. Так, ця Тесла без пневмо тройка, ця на пневмо. Ця набагато м'якша, комфортніша. Це в нас іде вже як S-клас, іде алькантарка. Ви бачите, трошечки. Ну, салон, в принципі, такий, як був і в 2014 році, нічого не помінялося. Але вона стала набагато комфортніша. Плюс-мінус вона по шумності така сама, як троєчка, як ми їх тестували. Пробіг, ми вже казали, 570 на повній зарядочці.
100 батарейка, стає вона така Tesla в скільки? 30, 33-34 тисячі доларів на замовлення, можна її робити. В нас вони мінімальні починаються від 45, да? 44-45. На кожній моделі є 10 тисяч доларів економії. Ручки тут виїжджають, там треба нажати пальцем. Думав, що це комфортніше, але коли привикаєш до тих ручок, вони також досить комфортні в використанні. Що, які враження в тебе ще по Теслі?
Великий багажник.
В Ески дуже великий багажник, можна багато що напхати. Плюс у вас є спереді багажник, також можете положити якісь речі собі в подорож. Ну, для себе я би залишав би все-таки тройку, я думаю, бо вона і економна, і дешева. Ну, як дешева, відносно, якщо вона обійдеться в 23 тисячі 22 рік, це ось така ціна за електрокар, який суттєво викономить. Я рахував 2,5 тисячі доларів за весь час вона мені зекономила. Так що можете звертатися в компанію Intertrade, ми привозимо багато американських тачок. Менеджера з радістю безкоштовно нададуть вам всю консультацію. Так що будемо раді вас бачити і чути. Підписуйтесь на наш TikTok, Facebook, там багато буде класної і веселої інформації про автомобілі.